Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми поговоримо про телемарафон, що там роблять екстрасенси, відьми і ті, кого можна запідозрити в тому, що це не просто відьми, а ще й, можливо, ескортниці. Отже, що таке єдиний телемарафон станом на зараз, на 2025 рік, уже у нас вересень на календарі? Він перетворився в таку тяжку ношу, яку дуже тяжко нести всім. Найперше, бюджету України і платникам податків, які змушені оплачувати оцей секонд-хенд каналів Медведчука, Інтера і те, щоб годувалися там люди із близького оточення Зеленського. Тим паче, останнім часом з'явилося дві дуже цікавих новини. Одна звучить так. Телемарафон із усіх платформ, із усіх джерел новин виявився найнеприйнятнішим для українців і є у нього найбільше недовіри. А ще мене зацікавив такий момент. Детектор медіа підготував дуже цікаве опитування, і виявилося, що от в перші тижні вересня найбільш такими активними коментаторами на каналах єдиного телемарафону були якраз таки слуги народу. І вдумайтесь, вони становили 81% від всіх гостей. Тобто, переводячи на людську мову, по суті, єдиний телевізійний марафон став такою відеопрес-службою партії влади, саме «Слуга народу». Ну давайте не забувати, скільки ж там заробляють люди із оточення Тимура Міндіча. В 2024 році ця сума становила 10 мільйонів мінімум на місяць. Але давайте поговоримо і про якість цього телевізійного продукту. Можна сміливо сказати, що на третьому році повномасштабної війни він абсолютно шкодить, в тому числі інформаційній повістці. Тому що люди не хочуть дивитися на оці творіння оточення Міндіча, на хлібала слуг народу, на численних гадалок, і тому намагаються знайти альтернативу інформації. І куди вони йдуть? Правильно, в телеграм-канали, де дуже часто не якісь там верифіковані телеграм-канали, а дуже часто зливні помийки. Або взагалі канали, які роблять дезінформацію. Дійшло до того, що маститі телеведучі із каналів телемарафону уже самі в інтерв'ю розповідають про те, що вони не раді працювати на цьому телемарафоні і хотіли би, щоб він остаточно не грохнув українське телебачення. Я побачила досить непогане інтерв'ю Оксани Гутцайт, до речі, це дружина того самого колишнього міністра спорту і нашого чемпіона. Так от, як вона бідкалася про те, що неможливо вже терпіти цю прутню.
Телевізійний, власне, марафон, що він остаточно вбиває вже телебачення, тому що люди і не хочуть його вже дивитися, і різні відгуки про нього говорять. Чи є всередині в комунікації телевізійників, можливо, серед ведучих вже обговорення про те, що, можливо, дійсно треба переформат якийсь робити цього всього, тому що люди вже дійсно від нього втомилися?
Хороше питання журналістки Люкс ФМ.
Ви знаєте, так, ми теж хочемо всі повернутися до тієї роботи, яка в нас була до війни. Ми ж, ну, в принципі, да, там, от, припустимо, я в телебаченні 20 років. І я Довго і багато працювала для того, щоб дійти, щоб я була ведучою в праймі, да, там, щоб в мене було якесь там особисте, там, ті випуски, які тільки я можу вести, і все. Тому, звісно, я згодна, і люди втомилися, і навіть ми втомилися.
Ну, правильно, проєктів немає, нічого немає, ти зливаєшся із пліснявою, яка в тому числі сидить зараз у цьому телемарафоні.
І ми всі хочемо вже мати свої програми, свої новини. А навіть вже ми сумуємо за тими рейтингами, як колись було, що ми там з плюсами, з України, ми постійно були в контрах хто кого, хто кого, там зранку одразу дивилися рейтинги.
Є і позитивна сторона цього, конає олігархічне телебачення, яке тривалий час насаджувало цю повісточку, в тому числі політичну.
Кого новини пройшли найкраще, і ти радів, коли ти перемагав і був на першому місці. Тому так, дійсно, всередині теж все це обговорюють і всі хочуть вже повернутися до витоків, але я думаю, що це можливо лише коли ми переможемо і коли війна закінчиться.
Але не на часі. І от я не просто так згадала цих екстрасенсів у телеефірах. Я думаю, багато хто бачив оцю таку чудну надуту жіночку, яку звати Марія Тиха, і справа в тому, що вона навіть мала кілька інтерв'ю на каналі «Ми Україна». А «Ми Україна» – це якраз канал, який входить до телемарафону і, до речі, згідно журналістських розслідувань, його дуже тісно якраз пов'язують із Тимуром Міндічем і його оточенням. Тобто це така інформаційна помийка саме Банкової. Так от зараз ця панянка, прости господи, героїня численних подкастів і інтерв'ю, де вона видає отаку базу.
Попы были у меня, с которыми... Ой, извините, священники, с которыми я спала, тоже были. <laughs> Да-да-да.
З якими священниками ти спала?
С богатыми священниками я спала.
Чесно вам скажу, слава тобі Боже, що я не депутат і не священник, і в мене на таке не встає. Як то кажуть, Господи помилуй.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Так от, ця жіночка Марія Тиха не так давно ходила на інтерв'ю до дубайського блогера Василя Тимошенка, і вони там мали дискусію, а що взагалі роблять оці відьми, мольфари, екстрасенси у ефірах телемарафону.
Виходить так, основна претензія людей була, що люди платять податки, і за ці податки їм з екрану розказують там відьми, астрологи, нумерологи, коли закінчиться війна і так далі.
И что? А смотри, ты понимаешь, почему вообще крутят, да, вот астрологов, нумерологов и так далее в телемарафоне? Рассказать почему?
А ну, давайте ж послухаємо експертну думку, що роблять тарологи та оці всі мольфари.
Чисто просто элементарно разбавить. Ну, разные есть аналитики, да, вот есть у нас просто прогнозисты, которые там какие-то политические, да, вот аналитики.
Ну, ти не вважаєш, що це оболванювання людей?
Ух ти, аналітики, ага, астрологічні аналітики.
Смотри, да, не, я понимаю, понимаю.
Я не кажу, я нічого не маю проти твоєї теми. Просто ті, кому це цікаво, вони тебе знайдуть в інстаграмі, там підпишуться, колаборації, там реклама і так далі, тому подібне. Нащо це з телевізора?
Тут, до речі, не можу не погодитись із питанням цього Василія.
Я считаю, что во время войны все средства хороши.
Да? Возможно, ну, вот какие-то люди прям верят, вот капец, как в это верят, да, вот я кого-то успокаиваю с телека, вот, возможно, вот мое присутствие там кого-то успокаивает.
Ну, чесно, знаєте, раніше мене батьки лякали, що ти там не йди, там бабай і там цукерки не бери. Але, здається, більш дієвим способом було б поставити портрет от такої відьми.
Да, почему я не имею права быть на телеке? Ну, политические какие-то вот аналитики же имеют право.
І про успокаивать. Раніше країну успокаивав Олексій Арестович, а зараз я так розумію, що це от спадкоємиці успокаювання.
Я также, как тоже аналитик, иду. Просто у меня свои методы работы. Все. Я также анализирую какие-то события военные. Я считаю, что во время войны все средства хороши.
Дочекайтесь, будь ласка, кінця цього випуску. У мене вже на поготові аналітичні карти. Буду перекваліфіковуватися з політичного аналітика в гадального.
Ну, показали меня там, ну так и шо? Ну, пока я там что предсказала, что дальше? Все сбылось, кстати. Да, ну то я с тобой согласна. У нас, к сожалению, сейчас очень много развелось шарлатанья, это правда.
Та ви що?
И нужно тоже дозированно прям выбирать, кого вы показываете. Вот это я согласна с тобой, да.
Я теж так думаю.
То есть, да, те экстрасенсы, у которых сбывается там как бы, ну не просто методом тыка или какие-то там, ну, то, что может, даже можешь там ты предсказать, то же самое, да, ну как бы просто угадал, вау, класс.
Я вже теж думаю, може мені спробувати.
Вот видишь, <laughs> конкурентов выращиваем.
Господи помилуй, що відбувається, коли битва екстрасенсів перелазить в політичний блок?
Ага.
То есть если реально вот человек доказал за 3 года войны, типа, какие-то, ну, весомые события, вот, да, вот прогнозы, которые сбылись, ну почему я не имею права там быть, ну в чем проблема? Как я отношусь вообще к налогам людей, вот я не могу понять. Некоторые говорят, что я типа заработала на телемарафоне.
Що за їх гроші це?
Да как?
Ну як? Ми платимо за єдиний телемарафон, щоб отримувати інформацію, важливу інформацію, суспільно важливу інформацію про укриття, про те, хто здав Херсон, наприклад, якісь важливі інтерв'ю з військовими, але замість інтерв'ю з військовими топовими нам пропонують оцих губастих відьм.
Ну це ж рекламна площадка, і ти потім продаєш.
Да никто телевидение не смотрит, Вася! Вася, да я заработаю больше на том же Ютубе у себя, да, на канале, чем на телемарафоне. Но я ничего не заработаю там.
Так, але телемарафон дасть тобі медійність і впізнаваність. Тому що тут наша відьма піддута далі колиться і каже, що ну от дивіться, люди ж мають петицію подавати. Якщо їм не подобаються екстрасенси, мольфари, ворожки в телемарафоні, хай подають петицію. А ось, власне, питання про петицію.
Треба притягнути до відповідальності нашу владу, Міністерство культури, судити разом із цими горе-екстраздирниками.
Вперед. Пожалуйста, подавайте петиции, вот давайте, вперед.
Так от, до відома цієї ворожки і дубайського блогера. Петиція таки була, і була вона ще давно, десь рік тому. Але дивіться, що каже наш любимий український Мінкульт.
Міністерство не може впливати на професійну діяльність журналістів і редакційну політику медіа, зокрема щодо сюжетів про альтернативну медицину, езотеричні практики, нумерологію, екстрасенсів тощо. Також у Мінкульті зазначили, що українське законодавство, зокрема Конституція, забороняє цензуру та неумотивоване законодавством втручання у діяльність медіа. Ну правильно, дивіться, Юрію Ніколу важливо закрити рот. Варто обрехати там Юрія Бутусова, варто написати крінжатіну, наприклад, про Мартину Богуслав, варто написати крінжатіну про Віталія Шабуніна, варто не пустити представників опозиції на канали єдиного телемарафону. Але відьми, будь ласка. І що нам говорять ці друзі, до чого підводиться відьма? Ви, головне, не чіпайте Зеленського.
То й не здається, що це теж важливо якось дивитися, куди гроші розподіляються?
Смотри, касательно власти, я понимаю, смотри, я объясняю.
В цілому, це важливо.
Война – это энергия хаоса. К сожалению, во время войны всегда много
Много чертей ловят рыбку в мутной воде.
бизнеса процветает непонятного какого-то теневого и так далее. Я тебе скажу так.
Ворожки процвітають, до речі. Я інколи думаю, що нафіг оце треба було займатися журналістикою, треба було таро займатися.
Тот же господин Зеленский, к сожалению, не может все контролировать сейчас.
А хто ж контролює, якщо не Зеленський?
Ну, у него два глазика, две ручки, то есть он не может. Там есть команда, которая должна заниматься всем этим, понимаешь, Вась?
А команда в нього є, це Андрій Борисович Єрмак.
Поэтому все шишки списать Зеленскому, всех собак на него тоже как-то, ну, не совсем правильно.
О, яке відбілення Зеленського пішло. Воно й не дивно, що такі відьми потім з'являються в єдиному телемарафоні.
Я думаю, что каждый человек, типа, я не то, что там, знаешь, поддерживаю, сейчас прям облизываю, нет. Я просто чисто как человек, который наблюдает за всем, я понимаю и вижу, насколько он постарел. Ну, уже можно как-то быть как-то более людяным, и что ли, уже как-то войти в положение, ну, сложно всем сейчас.
Ну а хто його просив іти в президенти? Це було його свідоме рішення, надіюся, що воно було зроблене в абсолютно чистій свідомості.
Все на стрессе, все на неврозе сидят, на таблетках, на успокоительных, не спят, всем тяжело. Ему тоже тяжело.
Давайте пожаліємо Володимира Олександровича разом. Ну а тепер давайте ж оцінимо якість цих гадань і методику. Отже, зайшла я на Ютуб цієї Марії Тихої, і тут, значить, таке гадання було про чи то 6, чи то 9 вісників апокаліпсиса, тобто закінчення війни. І отакі вона робить розклади на обстріли.
Давайте так. Бубновый, ой, червовый валет, пиковый туз и туз крестовый.
Так, вивчаємо методику і беремо спочатку гральні карти.
Первое событие, которое будет предвестником окончания войны. Сейчас.
Ну, головне зробити професійний вигляд.
Короче, туз пиковый падает, крестовый туз. Помните, я уже говорила о том, что крестовый туз – это Киев, да, то есть крестовый туз – это Киев. То есть это игральные карты, и для того, чтобы мне в них разбираться как бы легче было, да, вот на моменты прилетов всего остального, учитывая, что в Украине очень много городов, то есть крестовая масть – это вся моя масть, потому что я крестовая дама, и, соответственно, мой родной город, мой дом будет падать тузом крестовым.
Беремо на замітку.
То есть нам карты показывают, что когда будут обстрелы Киева, жестокие обстрелы, туз пиковый вниз прям падает. Вот сейчас, по сути, такие есть.
Мені цікаво, а коли обстріли саме по Києву були не жорсткі? Київ – це ціль номер один.
Они Киев обстреливают беспощадно. Девятка пиковая, крестовый валет и шестерка пиковая. К сожалению, шестерка пиковая здесь про долгий срок. То есть, да, вот обстрелы Киева, какой-то длительный период.
Я і без гадань можу сказати, що росіяни будуть бомбити Київ до останнього. Думаю, що навіть коли там буде час Ікс, день підписання якоїсь мирної паузи, вони обов'язково спробують побомбити Київ, знищити щось у спальних районах, промисловість якусь, просто бабахнути по житлових будинках. Тому що це доля Києва. Їм дуже важливо нанести якомога більше болю і трагедії саме українській столиці. Давайте повторимо це гадання і запитаємо, чи будуть обстріли Києва. Значить, дивіться, шестерка крестова, як вона каже, да? Так будуть і ще триватимуть певний період. Далі десятка, десятка червей, це кров, це серця. І ось плачущі дами. Будуть обстріли Києва. Ну і давайте ще на Зеленського і Єрмака погадаємо на картах Таро. Чи існує між ними міцний чоловічий броманс? Значить, дивіться, король жезлов – це Зеленський. Ось тут бігає біля нього мужчина, паж кубків, свій ніжка. Споює Зеленського, мабуть. І луна. Бачите, дві собаки воють на луну, ніч, світить місяць, якісь там дві башти. Тобто є між ними міцний чоловічий броманс. І, можливо, він відбувається саме з алкоголем. Тому, друзі, це була така розвага, але якщо хтось із телеграм-каналів хоче це вирізати, вирізайте. Я просто хочу довести, що це така маніпуляція, з якою кожен може видати себе за фантастичного магічного експерта і продавати себе як ворожка чи екстрасенс в ефірах телевізійного марафону. Але чи є це політичною аналітикою, чи є це корисною інформацією, за яку ми маємо платити мільярди? На секундочку, я попередньо рахувала, скільки нам уже обійшовся бюджет у той телемарафон.
4,5 мільярди гривень. Уявіть, скільки на ці кошти можна було виробити хороших дронів, чи скільки можна було відремонтувати техніки, чи скільки можна було відправити на фронт РЕБ. Але ні, це не на часі, тому що друзі президента мають заробляти, і жінки, які розказують, як вони трахались із священниками РПЦ, у нас тепер виявляються дуже круті експерти, які на рівні зі слугами народу щось розповідають в ефірах телевізійного марафону. Тому, друзі, не дайте себе обдурити, і якщо ви займаєтеся картами, то займайтесь собі тихцем, але це не обов'язково треба тягнути на канали і в ефіри таких каналів, які раніше були модними і популярними. Все це ICTV, всі ці плюси, всі ці ТРК України і так далі. Всім дякую за увагу. Це була не тарологиня, політична аналітикиня, прости господи, ще до цього часу. Ми тут розбираємо всяку кринжатіну і намагаємося вивести на чисту воду тих людей, які вважають, що вони дуже розумні і стають зірками в період хаосу, тобто російсько-української війни. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставайте нашим спонсором чи патреоном і підписуйтесь на нас. Буду дуже рада кожному лайку і коментарю.